Всім привіт! Починаю копати зимовий часник. Часник росте в кожного городника, і багато хто знає, коли його викопувати. Як я визначаю час, коли б копати зимовий часник? Я під час росту часнику видаляю всі стрілки і залишаю три-чотири для того, щоб потім орієнтуватися і бачити, чи мій часник дозрів, чи ні. Спочатку стрілка закручена, а з часом, коли часник починає дозрівати, вона вирівнюється і стоїть ось так рівненько, гарно на ділянці. Цим вона сигналізує, що мій часник вже дозрів. Ще по стрілці можна визначити, якщо вже коробочка трісла, то це означає, ось тут вже дозріло насіннячко, що мій часник теж дозрів. Наступним орієнтиром, по чому я можу визначити, що часник мій дозрів, коли ось беру в руки, викопую дві-три головочки, їх ретельно оглядаю. Нижнє листя вже має бути підсохше, а верхнє на шістдесят відсотків теж пожовтіле. Це теж хороший орієнтир, який вказує про дозрівання часнику. Оглядаємо головочку. Якщо вона вже набирає такого кольору, фіолетового або бускового, це теж сигналізує про дозрівання часнику. Якщо навіть провести по цій головочці, то вже відчуваються ці зубчики. Далі дивимося. Якщо це лушпиння вже починає так тріскатись, це теж сигналізує про дозрівання часнику. І оглядаємо корінчики. Ми бачимо, що вони вже такі посіріли, постаріли. Часник мій вже дозрів. Що ж, починаємо копати. Викопаний часник не вбиваємо даний ґрунт, який до нього причепився, а легенько рукою струшуємо. Я копаю лопатою, багато хто рекомендує копати вилами. Лопату стараюся занурювати десь на п'ятнадцять сантиметрів від даної рослини, щоб не пошкодити кореневище. Легенько вниз занурюю і підкопую. І ось так викопується часник. Ніякому разі не треба ось так стукати один до одного, чи навіть до ґрунту, тому що він буде трамбуватися і буде потім погано зберігатися.
Якщо часник ріс в пухкому ґрунті, то його виривати не можна, а тільки підкопувати, тому що коли ми його вириваємо, це теж пошкоджується головочка і потім зубчики можуть підігнивати. Навіть найменша травма може спричинити псування головки. Правильно вибраний час сприяє успішному зберіганню протягом зими. Недоспілі головки схильні до загнивання, а перестигші – до раннього висихання. І якщо від старших людей чути, що часник треба викопувати до Івана, чи після Івана, чи перед Петром і Павлом, то це невірно, тому що для різних регіонів це все по-різному виходить. Є багато сортів часників, є часник ранній, є середній, один дозріває швидше, один дозріває пізніше. Все це дивимося по вигляду часника, по стрілці, по листочках, по викопаній головочці. І тільки таким чином орієнтуємося. Коли в червні спекотно, часник дозріває швидше. Коли перепадали дощі, то пізніше. Також дозрівання часнику залежить від того, наскільки була сонячна ділянка. Якщо затінена, то урожай буде пізніше. І також на викопання часнику впливає догляд. Хороший догляд, вчасний полив, розпушування, підгодівка продовжують час вегетації, і головки виростають більшими. Ось часник в мене вродив досить непоганий, врожаєм я задоволена, досить хороші великі головки. А тепер щодо порівняння цієї головки, на якій стрілка була. Якщо її викопати, так легенько підкопуємо, то бачимо, що вона не дуже наросла. Отже, хто вирощує часник, рекомендую всі стрілки вчасно зривати, тому що не буде великих головок. Ось прошу, є така різниця. Не дуже, але вона є. Ця менша, ця зі стрілкою, а ця без стрілки набагато більша.
Мій часник викопаний трішки лежить на ділянці на сонці кілька годин. Так він гарно просушується, а тоді я його зношу під дах і розкладаю на дерев'яних ящиках. Стебло не обрізаю, тому що в цьому стеблі є ще поживні речовини. І ось так на протязі певного часу, кілька тижнів, мій часник висихає під дахом, і з цього стебла поживні речовини всі надходять в головку. Ось так вона поповнюється ще поживою. А тоді, коли часник повністю висох, відрізаю ось так приблизно на три-п'ять сантиметрів, обрізаю висохшу його бороду і зберігаю в дерев'яних ящиках під тим же піддашшям аж до приморозків. А далі, коли вже він повністю от так влежався гарно, ящики внизу посипаю сіллю, викладаю гарно свій часник на зберігання і заношу таку кладовку, де він там зберігається до весни і не промерзає. Можна зберігати на горищах. Для цього теж треба його зносити на горище перед приморозками і там накривати чимось, якщо горище промерзає. Ну і, звичайно, час від часу слідкувати, дивитися, чи немає псутих головок, тому що від одної головки може псуватися інші. Ну і ще хочу додати, що свого викопаного часнику я найбільші головки відбираю на насіння і саджу собі зразу в жовтні місяці для того, щоб потім мати свій часник і не купувати. Що ж, всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, до нових зустрічей!